Більше 1,5 мільярда гривень отримало обласне комунальне підприємство «Аульський водовід» з початку повномасштабного вторгнення. НАБУ розслідує масштабні розкрадання на тендерах цього комунального підприємства. Подробиці щодо цієї історії та яке відношення має до всього цього Микола Лукашук, голова обласної ради, ми сьогодні якраз і обговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр, і ми будемо розпочинати. Денис, давай з самого початку, що це взагалі за підприємство? Ну, я думаю, комусь зрозуміло, а комусь ні. І на що витрачаються такі колосальні кошти в цьому підприємстві?
Дивись, почнемо спочатку і по ключовим особам.
Давай.
Аульський водовід, він постачає воду багатьом водоканалам і іншим в нашій області.
Да.
Тобто це велике підприємство. Там є керівник, наразі це Бурчак Олександр.
Угу.
Це комунальне підприємство обласної ради. На що треба звернути увагу? 2023 рік. Вони оголошують закупівлю на ремонти водогонів на 350 мільйонів. Це одна з закупівель. І там ми бачимо завищені вартості труб і іншого обладнання. Тобто завищення те, що ми прорахували десь 119 мільйонів гривень, 119 мільйонів гривень. А те, що пишеться в ухвалах суду, те, що НАБУ каже, завищення 115 мільйонів гривень, коли загальна вартість труб десь 250 в цьому тендері. Тобто, ну, такий нормальний шматочок.
Ага, нормально. Тобто 50%, да? Класно.
Ну, майже 50%. Тобто, ну, і ти думаєш, і це в 23-му році, під час війни.
Да. Навіть більше.
Тобто, ось таке завищення.
Колосальні кошти. Колосальні кошти. Це просто нагльош.
І ось всі ухвалі, ця ухвала взагалі стосується того, що вилучали телефон і інше обладнання під час обшуку.
Да. Угу.
Вони вилучили, йде слідство в НАБУ, а далі найцікавіше, що НАБУ каже, а дайте нам тепер акти виконаних робіт. Ну, щоб красиво все оформлено, треба, коли приймаються роботи, там підписують акти виконаних робіт КБ2, КБ3 і подібні.
Угу.
І або прийомка документів.
Угу.
Керівник цього комунального підприємства Бурчак, він відмовляється надати документи НАБУ. І після цього НАБУ йде в суд і накладає штраф на цього керівника 4250 гривень.
Ну, це згідно з законодавством, я так розумію. Більше не можна, так?
Да, це ось такий штраф за те, що ти не дав документ.
Ага. Не на документ.
Ну, до чого я веду? Тобто, справа то рухається, тобто, і потрошки йде.
Але керівник її тормозить. Ну, очевидно, якщо він дійшов до суду і хоче і отримав навіть штраф, але не надав документи, то явно він не сприяє слідству, правильно?
Ну, він, я кажу, не сприяє.
М'яко кажучи, не сприяє, скоріше за все, ну, якби...
Тобто, так ось тепер ми кажемо про відповідальність.
Так.
Це комунальне підприємство обласної ради.
Тобто, відповідно, воно підпорядковується обласній раді. Керівник обласної ради Микола Лукашук. Тобто він ніяк не реагує, що в підприємстві під час війни кудись поділися 115 мільйонів гривень, те, що каже НАБУ. Тобто в нас є зайві такі. Для певних людей є ось додаткові бонуси.
Так.
Да.
Спеціальний фонд. Ага.
Так ось, про що я кажу? В 23-му році з обласного бюджету на це комунальне підприємство, те, що ми бачимо на екрані, перераховано біля 731 мільйона гривень.
Угу.
Так ось, як формуються ось аспекти по бюджету? Комунальне підприємство «Аульський водовід» формує запит на обласну раду, і обласна рада вже далі каже, скільки закладати в бюджет.
Угу.
Тобто це був 23-й рік. Тобто і вони ж якось мають відповідати. Тобто це політична відповідальність Миколи Лукашука. Політична за цю корупцію. Тому що з того часу ця справа, всі про неї знають з 24-го року початку. Тобто ось ці обшуки були в 24-му році, в лютому і березні рішення були.
Угу.
А ось невиконання – це початок літа 24-го року. Досі Микола Лукашук ніяк не відреагував на наші листи на момент монтажу. Відповідь також ми не отримали. Тобто його влаштовує людина, яка, скажімо так, підозрює в значному розкраданні. І він в подальшому також отримує кошти. Якщо ми кажемо про 24-й рік, то Микола Лукашук своїм розпорядженням майже кожного місяця виділяє додаткові кошти на цей Аульський водовід, де ось цей красивий пан Бурчак. Тобто з підозрою НАБУ.
А скажи, будь ласка, Денис, а який механізм взагалі звільнення оцього директора комунального підприємства, як це може зробити пан Лукашук? Просто по підписом, чи, можливо, через якісь процедури, ну, щоб було зрозуміло?
Дивись, він може ініціювати службову перевірку, і на основі службової перевірки після цього розривати трудові договори, трудові контракти і так далі.
Угу. Ага, є такий механізм. Так.
Тобто він точно це може. Він може ініціювати відсторонення на певний час. Ну а що в нас буде, ну, типу, як ось з цією жіночкою з МСЕКу. Вона ж зараз, ну, формально, звичайно, може керувати з в'язниці або там з СІЗО, але по факту ж не зовсім.
Ну да.
Тобто і в нас же тут не зовсім 19 сторіччя, коли там Микола Лукашук когось призначив, тобто, і він ось 5 років буде виконувати, до кінця цього терміну він може красти скільки хоче.
Угу.
Тобто тут питання було б бажання, тому що ми ж казали, що ось Взимку казали, що є КП «Спецавтобаза», і Микола Лукашук розповідав, що він його ліквідує і так далі, а подивимось на документи. Цьому КП в цьому році, коли вже готувалася ліквідація, чомусь прийшли ще 4 мільйони з обласного бюджету. Ну, тобто, і, ну, це для прикладу.
Нормально.
Ну, тобто, для розуміння, в 2024 році на зараз на це комунальне підприємство, те, що ми бачимо по розпорядженню, більше 360 мільйонів перераховано.
Угу.
Тобто це безпосереднє рішення Миколи Лукашука за його підписом, тобто як керівника обласної ради.
За його підписом, правильно ж?
І тому я ж кажу, коли він розповідає, що він не має відношення, це комунальне підприємство обласної ради. Тому я кажу, тут має бути політична відповідальність конкретної персони. Тому що якщо він не звільняє цю людину, значить ця людина його влаштовує. Тому що коли ми кажемо про інші наші публікації, там він казав, там некорупційний злочин і так далі. Тобто він досі не звільнив цих людей. Значить, вони його влаштовують.
Угу.
Тобто він має нести за це політичну відповідальність.
Да, я розумію. А коли цей Бурчак взагалі з'явився? В 23-му, вже під час війни, да, десь?
Дивись, його призначили після початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
Там ось є на екрані розпорядження від номер 11 від 30.03 про кадрові питання, і потім є розпорядження номер 13 від 12.04. Відповідно, його призначав керівник обласної ради, і відповідно і далі, я ж кажу, якщо б він його звільнив, мабуть, він хоче прозорості і підзвітності.
Микола? Ага. Угу.
А коли в нас виділяються постійно кошти, ну і не зовсім зрозуміло, а куди вони йдуть, значить, всім задоволені. Тому я й кажу, що зараз все можна досить швидко зробити, було б бажання. Тому що, ну, якщо ми не довіряємо документам НАБУ, то давайте визначимо, а яким документам, якого правоохоронного органу ми будемо довіряти. Ну, типу, ми теж перевірили. Ми перевірили документи відносно ринку, теж бачимо це завищення. Ну.
А, Денис, скажи, будь ласка, а що стосовно фірми, яка виграє? Чи там різні фірми, чи це якби зараз в цій справі не суттєво?
Дивись, в цій справі ми кажемо про одну закупівлю, їх більше, тобто і в цьому році, я ж кажу, зараз йдуть якісь закупівлі, ось ремонт і так далі.
Ага. Ага.
Тобто ми кажемо зараз про АСІНКТОН СТРОЙ. Тобто вона пов'язана ось з нашими братами дубінськими і ось з цією когортою, там Жилком, наш дім проєктувальник і так далі.
Угу. Ага.
Тобто це одна група, яка ось дивним чином Отримують бюджетні кошти за дивними договорами, де значно завищені ціни.
Ну, да, Дубінський ж теж зараз, наскільки я знаю, знаходиться під слідством НАБУ та інші їх компанії.
Тобто, ну, всім везе.
Вони навіть публічно жаліються, що їх переслідують правоохоронні органи. Ну, тобто, нарешті розслідують справи про те, як вони вже там скільки років, я не знаю, з десяток, да, щось роблять з бюджетом.
Ну,
Ага.
будемо сподіватися, що НАБУ в найближчий час доведе цю справу. Але якщо в найближчий час Микола Лукашук нічого не прийме відносно Бурчака, який є керівником КП «Аульський водовід», значить, його все влаштовує навіть з публічним резонансом. Значить, ну, він планує і далі так працювати. Пофіг на все, головне кошти. Ось зараз подивимося, спрацює публічний резонанс чи не спрацює. Тому хай люди розповсюджують і за можливості лайкають, підписуються і так далі.
Да, погоджуюсь з тобою, тому не забувайте все це робити, тому що це дуже важливо якраз для розголосу і для того, щоб справи, про які ми зараз розмовляємо, рухалися краще і мали якийсь, як мінімум, політичний ефект на тих людей, про яких ми зараз з вами розмовляємо. Дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей.